Добрий день. А чи знаєте ви, що зробило цей день таким хорошим? Цей ранок побудував нам дуже смачне майбутнє.
Ми хочемо відпочити від сірого картопляного будення.
Люба, ти попала!
Сьогодні ти зазнаєш непоправних витрат.
І не однієї, а цілих чотирьох.
Всі фіксики з самого ранку тренувалися, щоб показати все, на що ми здатні.
Наші вимоги.
Піца з куркою, кукурудзою і ананасами.
Піца з салямі.
З чотирма сирами.
Ми так обожнюємо сир. Отож давайте дві.
Ти зачекайте їх.
Чекайте, не спішіть.
Так,
Павло, будь ласка.
Не розривайтесь, тримайтесь всі разом. Добре, Павло, Павло. Акуратно. Добре, все класно. Все супер.
Дивіться під ноги.
Володар, пів шматочка отримаєш.
Нам буде піца.
Ну, тихо.
Не розривайте, не розривайте. Не розривайте замок.
Давайте. Наше коронне.
А щоб ти, Люба, не засумнівалася у тому, що лабіринт є більший, ніж він потрібен. Фіксики наняли мене перевірити ширину, довжину і висоту цього лабіринту. Так що дивися, щоб потім не говорила. Ого, який тонкий лабіринт!
Я тебе дожену.
Це якийсь лабіринт підвищеної складності. Я тут не поміщаюсь, заміть, тут я взагалі не поміщаюсь. Ого, та діти взагалі захотіли зробити неможливе, як на мене. Тут пришвидшимо.
Скажу коли.
Якщо ви хочете хоча б ще раз побачити цю людину,
Тоді принесіть піцу завтра до обіду.